Доброго дня! Перед вами е, дриль зеленої серії Bosch AdvancedImpact дев'ятсот. Е, коротко про неї. Вона має дев'ятсот ват потужність. Е, особливості є залізний корпус редуктора. Е, ну, гарантія три роки, випускається в Угорщині. Так, ось така краса. Має два режима, дві швидкості, перша і друга. Має регулювання обертів, має залізний бистрозажимний патрон, має ручку, котра фіксується в деяких положеннях, вона не плавно фіксується. Для того, щоб її зафіксувати, треба відкрутити і переставити. Тут чотири положення вона має. Переключення, переключення, скажімо так, режим сверління, сверління з ударом. Напрям руху також міняється, досить все зручно. Корпус прорезиновий, дуже приємний. Давайте попробуємо її включити. Так. Це на першій швидкості стоять максимальні обороти. Ну, робимо мінімальні. Включаємо. Ну, я, можливо, і неправильно, але пальцем, коли тримаєш, биття ніякого не чути. Так, переключаємо оберти. Так, робимо максимальні. <laughs> Зараз полетим. Дуже високооборотиста дриль. Як на мене, це саме краще, що є в зеленій серії. І три роки гарантії дасть вам наснагу працювати три роки, не думаючи про якусь плату за ремонт. Всього найкращого. Bosch найкращий, купляйте, користуйтеся.